А Марьошка взяла, ще. Чи Денису Настирністю виграв він цей епізод для своєї команди. Удар один нуль. Андрій Потапов забиває. Третя хвилина. Настирністю виграв він цей епізод для своєї команди. На Назарова. Марєвич, Потапов, Потапов, скидка, Пашко, Потапов! Не забиває Нова пошта. Потапов, Марєвич. Марєвич пробиває, Сагайдаченко. Вибиває м'яч в цьому епізоді. Ми пам'ятаємо, що це людина фейерплей в першу чергу. І зараз абсолютно слушне рішення від Андрія Потапова. Момент, удар вище воріт. Момент у Фрідом. Тарасенко. Перехоплення Пашко. Потапов. Потапов на Пашко. два нуль. два нуль. Андрій Потапов. Андрій Пашко. Нова пошта забиває. Зараз Тарасенко. Перехоплення Пашко. Фрідом з м'ячем. Шиндер. Далі ліворуч Чумаков. І зараз м'яч в сітці. два один. Фрідом відзначає. Фрідом з м'ячем. Шиндер. Далі ліворуч Чумаков. Тому що прострілював Євген Чумаков. Ну, і гравець.
І тут другий. О. два два. Тому що прострілював Євген Чумаков. Ну, і гравець. Ну, якщо навіть не повторяюсь, не помиляюсь, то там Чумаков пробиває повз ворота. Тарасенко. Момент! Чумаков! Не забиває Фрідом. Плацький ставить корпус. Аут на користь Нової пошти. Пашко. Повз ворота. Поки там Шиндер. Пашко. Андрій Пашко вибиває м'яч в цьому епізоді. Момент! Тимошенко. Сергій рятує Нову пошту. Комбінує Нова пошта. Назаров. Назаров на Нефталієва. Нефталієв. Де ліворуч. Пашко низом. Ніколаєв. Чудово грає голкіпер Фрідома. Рятуючи. Марєвич. Атака Нової пошти. Потапов розвертається. Простріл. Ніколаєв рятує Фрідом. Ще й контр. Удар Потапова. Не забиває. Хитає Тарасенко, віддає на Пашко. Пашко приймає. Назаров готує собі удар. Назаров, Потапов пробиває. Ніколаєв. Кутовий повинен бути, так і є. Ну, ось бачимо, що вже Литвинов бере карточку. З надпису тайм-аут. Небезпечно. І м'яч в ворота. Забиває таки Потапов ось так. Ну, ось бачимо, що вже Литвинов бере карточку. Вперед помиляється Пашко. Потапов. Потапов. Потапов! Не забиває Андрій Потапов. Гольова машина Нової пошти. На Назарова. Назаров. Назаров праворуч. Марєвич пробиває Сайдаченко. Добивання. Знову голкіпер Фрідома на місці. Кидання вперед на Шиндер. Сайдаченко ще далі. Горобецький.
Горобецький, Назаров, класно в відборі. Назаров на Потапова, момент. Момент нової пошти. Потапов приймає, розвертається, віддає Пашку, той пробиває, м'яч сітці. І м'яч сітці, контратака зразкова. Ну а все робить в ній Андрій Потапов. Сайдащенко, ще далі. Горобецький. Горобецький, Назаров, класно в відборі. Назаров на Потапова, момент. Момент нової пошти, Потапов. Атака Фрідома, ну, одна з останніх атак. Тарасенко пробиває. І на цьому, друзі, поєдинок Фрідом. Нова пошта завершує.